Ми маємо усвідомлювати інше. Без України європейський інтеграційний процес і євроатлантичний інтеграційний процес, тобто формування ЄС та НАТО, не можуть бути завершеними. Суто технічно. Це неможливо. Тому ми маємо робити відповідні висновки. Тому ми маємо працювати над цим максимально активно. І давайте, відповідно, будемо в цій ситуації реалістами і будемо шукати можливості для того, щоб забезпечувати наші власні інтереси. Коли я чую про те, що Путін готовий до переговорів, про що пишуть окремі західні медіа, я вважаю, що це брехня, тому що він неодноразово підкреслював протягом останніх тижнів, що цілі Росії у так званій СВО не змінилися. Якими є ці цілі? Подивіться на розстріл наших полонених. Подивіться на сьогоднішній обстріл українських міст. Подивіться на інші воєнні злочини, які були здійснені Росією проти України. Ми всі можливості використали для того, щоб донести цю інформацію до наших західних партнерів. Чи ні? І що ми продемонстрували в своїй готовності йти до перемоги? Конфлікт такий, який жевріє між Верховним головнокомандувачем та головнокомандувачем Збройних сил, дискусія про закон про мобілізацію в умовах існування парламентської монобільшості, ініціативи з приводу общіпування української економіки, це що, цифра в 5% економічного зростання, яку назвав Володимир Зеленський, когось дуже сильно надихнула. Тобто це дуже багато українських громадян обросли жирком, таким фінансовим. Ми зуміли повернути мільйони наших біженців вже на сьогоднішній момент. У нас запущено велике виробництво військової техніки, де гасло великої мілітаризації України за 22 місяці широкомасштабного вторгнення? Може, я його один не почув?